Сьогодні велика кількість наших хлопців і дівчат боронить нашу країну. І саме їм, коли вони повертаються, потрібна допомога і ментальна, і фізична, і в тому числі, не дай Боже, по протезуванню. І саме в Superhumans вони можуть знайти сьогодні найкращу підтримку. Ця допомога не тільки для наших військових, для наших захисників, а в тому числі для наших цивільних мешканців, які постраждали від російської агресії. Якщо, не дай Бог, якийсь був приліт, то там нададуть допомогу. Саму сучасну допомогу.
Сьогодні хочемо привітати наших всіх суперів з святковою виписочкою. Дякуємо, що обрали нас. Дякуємо вам так само за теплі відчуття того, що ми бачили, як ви починаєте свої перші кроки, як ви рухалися.
Бачите, яка потужна, потужна родина, потужна сім'я. І це просто надзвичайно, коли так, мені здається, що простіше проходила реабілітація.
Дуже радий, що потрапив до вас. Я дуже благодарен Альоні. Я не вірив в себе, вона вірила. Каже, ти це зможеш, зможеш, зможеш. Там пішли на сходи, пішли туди, та тягай. Я кажу, та я тут впаду. Цей. Вона каже, ні, не впадеш. Я кажу, якщо я впаду, я тебе зловлю. Я кажу, ти себе бачила, тебе там 40 кілограмів. Кажу, я буду зі сходів падати. Кажу, що ти зробиш? Ну нічого, впадемо разом.
Сподіваємось, що ми стали дійсно для вас родиною.
Дякую всій команді. Було приємно, особливо з руками. Дякую вам.
Я сюди потрапив вже як, в принципі, досвідчений юзер, тобто я вже майже бігав і думав, що чуда не буває, що краще вже не може бути, виявляється, може бути.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Ми дуже багато спілкувалися з Андрієм Ставніцером і з Ольгою Руднєвою стосовно того, яка саме повинна бути концепція Superhuman і як треба підтримувати наших людей, які повернулися з фронту. І сьогодні в Superhuman це все роблять. Я хочу подякувати нашим лікарям і Superhuman, і лікарям нашої області, за те, що рятують наших людей і допомагають нашим захисникам і захисницям.
Багато, багато хлопців по-різному приходять з різним настроєм, але ми завжди переконуємо, що, хлопці, так не треба. Настрій — це є основне, бо від вашого настрою залежить, як ви будете ходити, це в основному. Якщо в мене сьогодні настрій дуже гарний, значить, я буду тільки-тільки рухатися вперед, без зупинки.